Щоб попрощатись з померлим, донедавна багатьом жителям Новодністровська потрібно було заносити тіло вузькими сходами у малі квартири багатоповерхівок. Тепер у громаді з'явилося спеціально облаштоване місце, де це можна зробити без побутових труднощів, розповідає директорка Центру соціального обслуговування Людмила Боднарчук. Зала розрахована на 34 місця. Місцеві жителі, з якими ми поспілкувались, кажуть, що таке приміщення потрібне.
Мені це рішення здається правильним і доцільним, тому що там більше місця, щоб прийняти більше людей, попрощатися з загиблим воїном чи, можливо, померлою людиною. І у мене в самої бабусю, коли ховали, то у нас маленька квартира, дві кімнати, і дуже багато і сусіди ж хочуть підійти, і родичі, і там не було місця просто.
Наверху ще й треба зносити не то, що там з труном, а треба покривало, бо труба якась тут. Там я участвував в цих, зносили ми із 9-го зносили, із 8-го зносили в тих дев'ятиетажних домах. Там теж труба посередині, там не розвернешся.
Це перша ритуальна зала у Дністровському районі. Тут можна провести панахиду, відспівування або нічне чергування біля тіла. Залу облаштували у будівлі поліклініки, яка багато років не використовувалася. Приміщення передали підпорядкування міського центру соціального обслуговування.
Нам, я думаю, тому що наш центр надає послуги людям похилого віку, людям з інвалідністю, людям з складними життєвими обставинами. Зала буде працювати по бажанню близьких рідних, погодинно, добу, хто скільки хоче. Важливо для громади, тому що комфортно людину привезти, якщо людина померла в лікарні чи в морзі, її нема куди везти. От зараз немає світла на великі поверхи. Лісничні ці в під'їзді пройоми у нас дуже вузенькі. Нема кому занести, нема кому винести. Це все незручно, це все на нервах. Люди близькі, мало того, що у них хтось помер з рідних, вони мають ще журитися за це.
Проєкт втілили за гроші, які отримали від Укргідроенерго, розповідає голова громади Наталя Цимбалюк. Вартість реконструкції – понад 1,5 мільйона гривень. За словами Цимбалюк, щодо облаштування такої кімнати неодноразово звертались місцеві жителі.
Все, що в місті ми ремонтуємо, будуємо, відновлюємо, оновлюємо, це за рахунок коштів Укргідроенерго, це є цільові кошти, які можна використати тільки лише на соціальну сферу нашого міста Новодністровськ. Щодо оплати, оплата буде, вона буде відносно символічною. Це буде кошторис на погодинну оренду даного приміщення. Це буде враховано в першу чергу комунальні послуги, елементарна заробітна плата тих людей, які будуть доглядати, але пільгові категорії, до яких ми відносимо наших ветеранів війни, загиблих на війні, Почесний громадянин, ну і взагалі тих, хто буде потребувати нашої допомоги в плані того, щоб надати безкоштовне це приміщення, то звісно, що це буде.
Вартість послуги з користування ритуальною залою ще мають затвердити на виконкомі. Поки це не зробили, люди можуть надіслати символічну плату на рахунок центру обслуговування, оскільки перші церемонії прощання у залі вже проводили. Надалі у громаді планують облаштувати приміщення для поминальних обідів, а також окрему кімнату для підготовки тіла перед похованням. Крім того, запланована закупівля холодильника для тимчасового зберігання тіла в разі потреби, розповіла Цимбалюк. Завершальним етапом стане благоустрій прилеглої території. Ірина Шундрій, Суспільне новини, Чернівці.